Всім привіт! Я Вадим, радий бачити вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу розповісти, порадити книги, можливо, комусь буде цікаво. Саме добрі книги, книги, які допоможуть повірити в людство, повірити в добро, що все не так погано для важких часів. Так як час зараз доволі складний, те, що несеться в новинах, просто збиває з ніг і хочеться сховатись під ковдру і більше взагалі ніколи не комунікувати з жодною людиною, тому що таке відчуття, ніби світ збожеволів і хочеться ще більше читати чогось хорошого, чогось доброго, більше втікати від реальності, займатися ескапізмом. І мені здається, що зараз як ніколи потрібно читати щось, що зможе нас підтримати в такий складний час. Також я хочу привітати вас нарешті з першим днем весни. Я чекав весну як манну небесну, якщо чесно. А якщо ви, як і я, доволі залежні від погоди, і для вас важливо сонце і довгий сонячний день, і ви важко переносите похмуру погоду чи зимовий сезон, то я вітаю вас, нарешті він закінчився, і сподіваюсь, надалі буде все набагато краще. Також ви можете почути, що у мене трошки сів голос, тому що хтось, <laughs> цікаво хто, любить пити холодну воду навіть зимою, тому вже декілька днів мене болить горло. Ми тут на моєму каналі нікого не засуджуємо, тому це просто неважливо, це деталі. Я вибирав книги, які, на мою думку, дарують відчуття тепла, відчуття того, що тебе приймають. Книги, які дають ось це особливе відчуття, ніби ти загорнутий в ковдру, п'єш чай і сидиш десь біля каміну, слухаєш легку класичну музику. Для мене це дуже цінно, і зараз особливо я більше зосереджую свою увагу на таких книгах, тому що сам вже ледве, чесно, доживав цю зиму і хотів, щоб вона поскоріше закінчилась. Давайте одразу переходити до книг, а то щось я взагалі затягнув. І першою книга буде та, яку я прочитав минулого літа. Я про неї жодного разу, здається, не говорив на каналі. Якось так сталося. Вона мені дуже сподобалась. Це єдина класична історія, класичний роман в цій моїй підбірці. І це Джейн Остін «Емма». Таке дуже гарне видання від видавництва Урбіно. Я знаю, що видавництво Урбіно збирається видати всі книги Джейн Остін, і я вже чекаю півроку, якщо не більше, коли вийдуть наступні книги. Вони вирішили видати всі романи Джейн Остін в такій дуже гарній естетичній серії до 250-річчя Джейн Остін. Це якраз 25-го року.
І я з нетерпінням чекаю наступний роман, тому що Емма – це один з моїх улюблених класичних романів. Я полюбив цей роман з першої до останньої сторінки, я не хотів прощатися з героями. Він настільки добрий, настільки теплий і ідеальний просто. Тут нам розповідається про головну героїню Емму. Вона молода дівчина, 18 років. Події відбуваються десь у 19 столітті. Ви можете уявити собі всі ці англійські правила, як мають вести себе <laughs> леді і джентльмени. І вона така дуже самовпевнена. Вона вирішує, що вона буде трошки допомагати іншим, як вона думає, що вона допомагає, влаштовувати свою долю, своє життя, підштовхувати деяких своїх знайомих до шлюбу. Не завжди з цього виходить щось хороше, а то й навпаки <laughs> частіше виходить тільки гірше. Але мені так сподобалось, як написаний цей роман. Тут стільки тепла, такі теплі, зворушливі, добрі стосунки в головної героїні Емми з її батьком. Вони весь час сидять у вітальні, біля каміну, п'ють чай, спілкуються один з одним, ходять весь час одні до одних в гості, на якісь прогулянки. І в цьому романі стільки добра, стільки, мені здається, навіть літа. Я так хочу сильно ще щось почитати від Джейн Остін. Не те, що щось, я хочу прочитати все. І Рубіно, якщо ви дивитесь мене, то ну, скоріше, скільки можна чекати? Я вже не можу. Я, вибачте, навіть посміхаюсь, коли говорю про цю книгу, бо вона надзвичайна. Я обожнюю її і раджу прочитати всім, якщо ви ще її не читали, тому що це, ну, суперпопулярна класика, є багато відомих екранізацій. Я не дивився взагалі жодних екранізацій, але хочеться подивитись якусь, бо часто згадую цю історію. Далі покажу книгу, яку ви могли впізнати за зрізом. Це, звичайно, Розамунда Пілчер «Шукачі мушель». Дуже гарне видання від видавництва РМ з кольоровим зрізом. Я в Розамунди Пілчер прочитав обидві книги, які виходили українською. На даний момент є тільки дві. Це «Шукачі мушель» і «Зимове сонцестояння». «Шукачі мушель» мені сподобався цей роман набагато більше. «Зимове сонцестояння» я теж можу рекомендувати, це чудова різдвяна історія, але вона здалась мені трошки наївнішою. Ця книга більш реалістична. Тут нам розповідається про сім'ю. Головна героїня, доросла мати трьох дітей, Пенелопа Кілінг, якій 80 з чимось років, вона дочка художника. У неї є троє дітей, вона дуже любить сад, дуже любить займатися садівництвом. Тут Описується нам як сучасна лінія, розповідається нам про її сім'ю, про її дітей, як вони живуть зараз, як вона змогла їх виховати, якими вони стали, які їхні стосунки. І також паралельно нам розповідається історія її дорослішання, її підлітковий вік припав на час Другої світової, її стосунки з батьком, з художником, з мамою, те, як вони переживали цей складний час. Але в цій історії дуже багато добра, дуже багато моря, тому що вона жила в дитинстві в Корнволі, біля моря, тому тут дуже багато теж сімейного затишку, тепла, дуже багато природи і якихось правильних, ну, на мою суб'єктивну думку, правильних людських цінностей. Оце от зігріваюче відчуття, читаючи цей роман, я отримав, і я цього хотів, навіть незважаючи, що тут згадується Друга світова і описується доволі, ну, складний час, але все одно мені ця книга дуже сильно сподобалась, і це, ну, не така вже велика частина насправді, хоча достатньо, але все одно я люблю цю історію, я люблю Розамунду Пілочер і сподіваюся, що поскоріше видавництво РМ видасть ще якусь третю нарешті книгу в цій авторки. Я буду точно продовжувати купляти, читати всі історії Розамунди Пілочер, бо це така цеглина, це завжди, до речі, в неї такі цеглини, але це така таблетка від всього поганого. І, як я зрозумів, вона у своїх книгах найбільше описує от сімейні взаємні взаємостосунки. З дуже такі правильні, дуже доброзичливі, навіть якщо є якісь негативні персонажі, тобто хтось, хто ставиться до когось погано, але все одно в цьому багато прощення і прийняття. Тому для мене це чудова пігулка від хандри. Далі покажу ще одну надзвичайно чудову, теплу, добру історію від видавництва РМ. Це Гейзел Прайор «Туди, де пінгвіни». Це дилогія. Друга книга «Пінгвіни кличуть». Я прочитав її в лютому і пізніше про неї розповім в прочитаному. Вона мені так само сильно сподобалася, як і перша книга. Зараз я дав її читати мамі, вона її теж уже дочитує і теж їй дуже вона подобається. Тут теж у нас історія про дорослу жінку, якій 86 років, яка живе в Англії. Вона така сувора, дуже тиха, вона всі емоції тримає в собі. Ну, не те, що вона тиха, вона дуже строга, але не показує своїх емоцій, намагається бути сильною. І в цьому вже поважному віці вона вирішує віднайти якихось своїх родичів і так знаходить свого внука, який переживає не найкращий період в житті, тому що його кинула дівчина. Він її трохи розчаровує. Пізніше вона дивиться телепрограму про пінгвінів Антарктики, і вона її дуже захоплює, так як вона доволі багата, вона успадкувала багатство свого чоловіка.
який помер, і вирішує, що хоче підтримати цей проєкт, який ледве вони тягнуть кінці з кінцями. Вона вирішує підтримати їх фінансово, але для цього хоче побачити пінгвінів і вирішує прилетіти, приплисти в Антарктику. Якщо вам здається, що це зимова історія, тому що обкладинка повністю натякає на зимову історію, тут справді дуже багато снігу, тому що в Антарктиці завжди сніг, але нам описується більшу частину історії саме літо в Антарктиці, тому тут немає якоїсь прив'язки до Різдва чи до зими. І я б, напевно, навіть радив читати цю історію будь в який сезон. Ну, я взагалі не особливо прив'язуюсь до сезонного читання, тому для мене це не так важливо, але якщо ви також так вважаєте, то я раджу цю історію. Тут дуже цікаво описано от саме пінгвіни, життя в Антарктиці, оцих дослідників, науковців, оця колонія пінгвінів, як вони взаємодіють один з одним, як вони живуть. Звичайно, багато часу присвячується питанням екології. Це надзвичайно зараз важлива проблема, на яку всім, здається, начхати. І теж книга про дуже важливі цінності, які я розділяю, тому вона мені так сильно сподобалася. До того ж, тут дуже гарне видання, кольоровий зріз і дуже гарний форзац. Обожнюю те, як видає свої книги видавництво Еріо. Знаю, що ще якісь є книги в цієї авторки, тому якщо видадуть, то я теж обов'язково буду читати, тому що я відпочив, читаючи ці обидві історії. Другу книгу так само раджу читати, як і першу, але детальніше про неї розповім вже в прочитаному за лютий. Третя книга саме про таких літніх жінок, а насправді це четверта книга вже в цьому відео, але я вирішив розділити їх на деякі категорії. Там перша була класична історія, потім зараз три книги про головних героїнь, які є доволі вже в літньому віці, яким біля 80 років. І третя історія – це Шелбі Ван Пелт «Напрочуд кмітливі створіння». Це надзвичайно популярна книга за кордоном, навіть на обкладинці нам пише, що продано понад 1,4 мільйона примірників, бестселер The New York Times. Я знаю, що декому ця книга не сподобалась, тому що, можливо, були занадто великі очікування. Мені ж ця книга дуже сподобалась. Тут нам розповідається про головну героїню Тові Салліван, їй 70 насправді я бачу, і її життя, як говорить анотація, сповнене болю і самотності. Вона втратила всіх своїх рідних, близьких і працює прибиральницею в океанаріумі. В неї є головний такий улюбленець в цьому океанаріумі – це кальмар, як він називається? Великий тихоокеанський, здається, кальмар.
Марселус, і те, як він, нам тут розповідається, бешкетує в цьому океанаріумі, тому що, виявляється, восьминоги доволі кмітливі, вони можуть пересуватись там скількись 20 хвилин, чи майже 20 хвилин, здається, на суші, бути без води, і вони вміють вилазити навіть з якихось дуже маленьких шпарин. І це дуже добра історія про те, як наша головна героїня знаходить завдяки цьому кальмару нових знайомих, так би мовити. Паралельно розповідається ще історія головного героя. Так, як його звати, я не можу знайти. Ну, є тут ще один герой, як паралельно нам розповідається те, як він все втратив і вирішує віднайти свого тата і приїздить, влаштовується на роботу в цей же океанаріум, тому вони знайомляться з нашою головною героїнею Тові Салліван, і в них зав'язується дружба. Це надзвичайно тепла історія, теж події відбуваються біля океану, дуже багато про океанаріум, про тварин, особливо про кальмарів. Ще така собі родзинка та цього роману – це те, що в нас є деякі частини, написані від лиця саме восьминога Марселуса. Ось так вони виділені, наприклад, 1324 день у неволі. Він розповідає нам про свої спостереження, так кумедно доволі він описує людей, як він бачить збоку, і їхню поведінку не завжди для нього логічну. Теж раджу цю класну історію почитати, якщо ви її ще або сумніваєтеся, або просто не звертали на неї увагу. Наступна книга – це єдина історія, яка нам описує саме в цій підбірці історію всього життя головної героїні, яка, незважаючи на все, завжди залишається собою, яка залишається відданою собі, своїм принципам і прожила доволі щасливе життя. Це роман «Природа всіх речей» від Елізабет Гілберт. Я читав цей роман вперше десь біля 5 років тому. Минулого року осінню я цю книгу перечитав, і мені так само подобається ця історія. Це та історія, яка пройшла випробування у мене часом і так само залишається для мене актуальною. Я обожнюю головну героїню Алму Вітакер, яка є науковицею, вона вивчає мох, ботаніку. В той час подія описується кінця, здається, 19 століття, коли жінки не могли прямо займатися наукою. Наша головна героїня, вона є дуже сильною характером, вона завжди прямує за правдою, за своїми бажаннями, Дуже історія надзвичайно мотивуюча. А мотивуюча саме рухатись далі, проживати якісь проблеми, які з часом здаються вже не такими глобальними, як можуть здатись нам на перший погляд. Тому навіть не знаю, що ще розповісти про цю історію, бо її потрібно читати, незважаючи, що це така цеглина, але надзвичайно гарно видана видавництвом Старого Лева. Я прочитав багато книг Елізабет Гілберт, і ця залишається моєю улюбленою. Буду її точно втретє колись в майбутньому перечитувати. Люблю історію Алми Вітекер. Взагалі дуже люблю читати історію всього життя від народження і до смерті, сімейні історії. Головна героїня прожила дуже довге і дуже насичене життя. Доволі самотнє, але все одно вона була самодостатньою. І мені подобається читати про таких головних героїв чи героїнь, тому раджу цю історію. Знаю, що багато хто її вже прочитав, тому що книга багато років вже як в нас є в наявності, вона є доволі популярною, тому якщо ви знаєте схожі книги, то порадьте мені щось схоже, бо я обожнюю такі історії. Наступна категорія книг в цьому відео – це ромкоми. Я вирішив вибрати два ромкоми. Це перший Ешлі Постон «Мертві романтики», книга, яку я читав в січні. Ви можете детальніше почути мій відгук саме в прочитаному січні. Я думаю, десь підказка з'явиться тут чи тут. Я дуже полюбив цю історію. Це такий собі містичний ромком, трошки з фентезі, тому що наша головна героїня, вона гострайтерка, живе в Нью-Йорку. Рік тому її покинув хлопець, вона не може справитись з цим розставанням. І вона пише замість однієї вигаданої американської письменниці романи. В неї контракт на 4 книги, вона написала вже 3, і їй потрібно найближчим часом здати рукопис останньої. І в неї зустріч з її редактором, новим редактором, з яким вона не знайома, який справляє на неї дуже сильне враження, як ви можете здогадатись. Дуже цікавий ромком, дуже незвичний, тому що пізніше, після цієї ситуації, виявляється, що її батько, він помирає, і вона змушена повернутися в своє маленьке містечко, це чи насправді село навіть, з якого вона втекла 10 років тому, тому що там вона була таким собі фріком, її не дуже любили, вона бачить привидів, ось родзинка цього роману, і вона у віці 13 років допомогла розслідувати вбивство поліції, через що всі дізнались, що вона бачить привидів, тому що вона про це розповіла на суді. І її там всі обзивали Венздей Адамс, доволі її сильно булили, і вона втекла з цього містечка, але тут вона змушена повернутися. До того ж, її сім'я має похоронне бюро, яке, здається, називається «Минулі дні». І мені так подобається читати такі здорові стосунки людей зі смертю. У мене теж немає якогось страху смерті, хоча раніше він у мене був дуже сильний. І зараз я смерть навпаки чомусь більше романтизую, ніж боюся її. І мені подобається читати про якихось духів, про потойбіччя, якісь роздуми на ці теми, або, хоч я сам не вірю в життя після смерті, я атеїст, я взагалі ні в що не вірю, але все одно мені подобається бачити якісь різні погляди і розглядання людей з різних боків цієї теми. І мені подобається особливо читати про похоронні бюро, про щось таке готичне, похмуре. Тут є декілька прогулок навіть, прогулянок цвинтарем. До того ж, головна героїня гострайтерка, тут багато книг, як ви бачите, по обкладинці. Люблю цю історію, дуже вона тепла, добра, кумедна навіть, дуже багато смішних моментів, тому що це ромком, і мені вона сподобалась. Я раджу її читати всім, тому що це теж така історія, яка допомагає повірити в себе, повірити в добро, дарує оце відчуття затишку, тепла сімейного. Мені вона сподобалась. І ще один ромком, це, звичайно, моя улюблена Емілі Генрі і її роман «Книголюби». Я можу порадити будь-яку книгу Емілі Генрі. Я читав у неї тільки «Книголюби» і «Пляжне чтиво». Зараз, знаю, вийшла ще четверта її книга «Щасливе місце». От я її точно хочу собі купити. І книгу щось там про відпустку, яку я був не купив минулого року, але вони доволі дорогі, тому що це видавництво Artbooks, і <laughs> книга видана дуже гарно. Тому поки що моя фінансова ситуація не дуже позитивна, і я пізніше точно їх собі куплю і прочитаю. Я люблю Емілі Генрі, на мою думку, вона, особисто для мене, вона найкраща навіть авторка ромкомів. Тут нам конкретно розповідається про життя Нори Стівенс, суціль складається з книжок, але вона геть не схожа на їхніх героїнь. Це роман від ненависті до кохання, від ворогів до коханців. Я читав цю книгу ще минулого року, тому трошки вона у мене забулась, але я пам'ятаю відчуття, які вона у мене залишила, тому що тут вона описується містечко, в яке дуже хотіла поїхати головна героїня. Це містечко її підопічна. Здається, вона працює не редакторкою, а як називається, оці, хто допомагають письменника. Агенткою, здається, вона працює. І вона хоче поїхати в це містечко її улюбленої авторки, про яке вона написала в книзі. І там вона зустрічає свого ворога з Нью-Йорка, це Чарлі Ластру, наша головна героїня Нора, і вона дізнається, що він родом з цього маленького містечка. І тут настільки багато таких яскравих кінематографічних моментів, з якихось ромкомів. Мені дуже сподобалася ця історія. Вона про кохання і про книги. Що може бути ідеальніше? Дуже добра. Коротше, це ідеальна історія від Емілі Генрі. Якщо ви читали якусь її книгу, то, мені здається, її книги вони завжди доволі однакові і несуть однаковий настрій. Деякі можуть, звичайно, подобатись чи припасти до душі трохи більше, деякі трохи менше, це нормально. Але для мене плюс-мінус, прочитавши дві історії, як «Пляжне чтиво», так і «Книголюби», на однаковому місці, мені вони дуже подобаються. І я найближчим часом точно хочу читати інші роботи Емілі Генрі. Нічого більше про неї не буду говорити, бо справді щось я її доволі забув. Не знаю, як так сталося, не можу втримувати я все в голові, дуже багато книг, але пам'ятаю це приємне відчуття, з яким я читав цю історію. І остання книга, на мою думку, це дуже банально, але це Джей Кей Ролінг, Гаррі Поттер. Я вирішив показати Гаррі Поттер і філософський камінь, тому що в мене тільки ця книга з серії про Гаррі Поттера є. Я чекаю, що колись А-ба-ба-га-ла-мага видасть нарешті продовження і буде видавати продовження пошвидше, тому що я дуже хочу продовжити читати ці книги. Я перечитав вже втретє цю книгу був минулого року в грудні. Ви можете подивитись прочитане грудня, теж нещодавно виходило, ну не так давно на каналі. І цю книгу мені подарувала моя подруга Ангеліна з каналу Ангеліна Читай, тому вона теж для мене дуже, ця книга важлива. І це було прекрасно. Я думаю, немає сенсу розповідати про що Гаррі Поттер, навіть якщо ви його не читали чи не дивились, ви все одно точно знаєте хоч щось про цю історію, тому що це настільки великий культурний феномен, що неможливо було не дізнатись хоч якось трошки про цю історію. Для мене це як повернення додому. Це щось максимально тепле, затишне. Це історія, це книги, це фільми, на яких я ріс. Так як перший фільм вийшов, здається, 99-го року, я теж народження 99-го року. І я просто ріс разом з цією історією, тому для мене вона така сильно близька. Я з нетерпінням чекаю, коли видадуть наступну книгу. Я хочу собі її в виданні саме Слизеринського факультету, але <laughs> я підозрюю, що це буде не скоро, і це мене дуже розчаровує. Мені подобається саме ця серія, тому що це називається доросла серія. Вона видається так дуже мінімалістично, з Супер обкладинкою, з такою мінімалістичною під нею фактурною обкладинкою. Так як це доволі, ну, перші книги є доволі дитячими, останні вже доволі дорослими, але я все одно хочу зібрати саме цю серію в себе українською в дорослій серії, правда, в різних кольорах гуртожитків. Не думаю, що варто ще щось додавати про Гаррі Поттера. Це всі 8 книг, які я хотів показати і розповісти вам про них в цьому відео. Така моя підбірка таблеток від хандри, від поганого настрою, від поганих новин, які несуться просто на нас щодня. І це книги, які допомагають мені зберігати взагалі свою психіку в якійсь рівновазі, щоб не скотитись до нервового зриву, тому що, мені здається, ми просто на межі більшість людей зараз до нього. Якщо ви читали якісь з цих книг, то напишіть про це в коментарях, мені буде дуже цікаво дізнатися ваші враження. Також я буду дуже вдячний, якщо ви порадите свої улюблені книги або книги, які допомогли вам останнім часом. Я думаю, багатьом, як і мені, буде цікаво знайти для себе щось цікаве. Розкажіть про них там буквально в декількох словах, бо я завжди в пошуках чогось схожого. Особливо зараз я маю такий план весною читати більше легких книг, не так багато зосереджуватись на чомусь негативному, тому що справді я вже просто психологічно не витримую. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео, і я вдячний вам, що ви дивитесь мене, залишаєтесь зі мною на каналі. Це дуже мене мотивує. І я сподіваюся, що надалі, з настанням весни, у нас все буде тільки все краще і краще. Па-па!